Так само, як і, е, наприклад, американський кат. Так? Ось, ось кат відразу з упаковки йде в правильному положенні, так? З відкритим оцим запобіжником, з правильно складеною стропою. Так само і Дніпро. Це добре, так? Тобто, що українці вже роблять так, як е, скажуть світові стандарти. От чому важливо правильне склад, складання, тому що ви, коли його витягуєте, наприклад, з підсумка, так, ви можете відразу його відкрити петлею і накласти собі на руку. Так? Ось. Ось я в даному випадку наклав Дніпро правою наліво. Далі. Далі ви крутите просто ось цей вороток, ну чи важіль, як його називають. Заводите його в вушка, фіксаційні вушка, ну, крутите до зупинки кровотечі. Так, хтось каже там два-три рази, але на кожному турнікеті це по-різному. Тому е, ваша задача зробити так, щоб е, кількість обертів призвела до зупинки кровотечі чи відсутності пульсу на руці. Як міряти пульс, напевно, знаєте. Двома пальцями.